Вітаю всіх! Сьогодні хочу розглянути тему з новин. Я вирішила трішки почитати новини все ж таки. Зеленський постійно оре, що ми ніколи не підпишемо мир за рахунок Донбасу та Криму. Це зрозуміло, це на публіку завжди так треба казати, бо не можу нічого, нічого іншого сказати. Але я хочу розглянути таке. Нам потрібно Донбас закріпити законодавчо, тому що, на жаль, мені пишуть, я здивована, люди, які мають статус В П О з чотирнадцятого року, вони взагалі не можуть нічого компенсацію отримати. Я знаю це, я працювала в пенсійному фонді, я все знаю, яка, який це жах. Тому що з двадцять другого року ми всі маємо право на все, на компенсацію, на все-все-все. Навіть там, де окупована територія з двадцять другого року, це все, це, це не те В П О. Я бачила ті довідки В П О з чотирнадцятого року, це жах. Якщо ти маєш цю довідку, це клеймо. Це справжнє клеймо, і Україні треба законодавчо це вирішити, бо це жах, скажу чесно. Коли ти з цим працюєш і не знаєш, що з цим зробити, як це зробити правильно, і потім можуть прижучити і прижучували. На жаль, це страшно, скажу чесно. Тому я хочу розглянути таке питання. Україні треба законодавчо, на законодавчому рівні вирішити питання стосовно до Луганської, Донецької області, щоб люди змогли жити повноцінно і отримувати компенсації фінансові там, щоб не було проблем. Україні потрібно законодавчо це все вирішувати. Звісно, потрібно. Треба, аж горить. Причому швидко приймати рішення на цю тему, на якусь херню. Законодавчо, звісно, ми в тупіку. Любі мої, а це треба було робити раніше. Варіант, але варіанти можна знайти. Можна знайти завжди варіанти. Можна запросити допомоги, знайти варіанти. Який кінцевий результат буде? А ми нічого не зможемо. Ви знаєте, законодавчо ми нічого зовсім не зможемо. На жаль, чомусь Україна на законодавчому рівні не може допомогти своїй же території. Так орати, що нам Донбас потрібен все, а законодавчо, щоб люди змогли щось мати, ми нічого ніхера не можемо зробити. І вибачаюсь. Тому що, коли я на практиці це все бачила і цим намагалась працювати, це дуже важко працювати з тим, що немає законодавчого підґрунтя, і я потрапила в халепу, було в мене на роботі таке. На жаль.
Добре, Крим. Україні потрібно зробити законодавчо Криму окремий статус. Ну, і авто, вона автономна республіка, це Крим. Чи Україні потрібно на законодавчому рівні дати Криму статус, щоб проблем не було, знову ж таки. Я за Крим таке вигрібла, мені страшно аж вам сказати, любі мої, що зі мною було. Криму теж потрібно. Серйозні зміни потрібні Криму. Подумати башкою треба, що робити з тим Кримом. Так, треба. За допомогою світу. Ось світ, хай допоможуть зробити. Тому що за Крим, любі мої, я вигрібала серйозно. Я ж працювала з пенсійними справами, була відправка у Крим, і мені втулили документ, закон. Там жах, любі мої. Там дійсно жах, я це читала, це страшно. Крим вроді і наш, але ми не маємо права з ним працювати зовсім. Там все прописано просто капець. Тому, ви знаєте, на законодавчому рівні треба вирішити питання цих територій. І звідси вже буде простіше щось робити далі до закінчення війни. На законодавчому рівні треба дати цим територіям шанс просто жити, а не виживати. Оце дуже важливо. І щоб ми, інша Україна, могли співпрацювати адекватно. Немає адекватної співпраці. Оце жах. Вроді це Україна, всі кричимо, що це Україна, наша територія. Так давайте зробимо, щоб ми працювали, взаємодіяли з тими людьми, що там знаходяться. А інакше не буде результату, на жаль. Ось така правда.